Привіт мудрим і небайдужим. Ну, кожним днем все цікавіше. сто двадцять п'ять відсотків мито для китайських товарів в США. Я думаю, що це не межа. Думаю, що можемо ще побачити і двісті. Торгова війна США і Китаю чітко вже маркована і повно, повноцінно реалізується. До речі, зауважте, тепер вже всі, я думаю, зрозуміли, що це насправді війна США і Китаю. Торгівельна допоки що фаза, яка, не дай Боже, може перерости в реальне військове протистояння на фоні того, що Трамп заявив, що в США є така зброя, про потужність якої навіть важко е, уявляти. І вона в рази перевищує усім відому. Однак зараз фаза торгової війни, і зрозуміло, що всі ці мита – це була лише так припудрена картинка для того, щоб насправді розв'язати повноцінне протистояння з Китаєм. дев'яностоденне перемир'я для мит з Євросоюзом і не тільки, для того, щоб вони теж зрозуміли, де їхнє місце і стали в орбіту США, який уособлює в собі стовп західного християнського світу, і подальший тиск на Китай. Тому, друзі, ситуація буде лише накалятися. Як я вбачаю, Китай не, не бажає коритися і використовує різного роду інструменти. Окрім того, Китай має е, не, не, невідомі для більшості допоки інструменти впливу на політику в Євросоюзі. Е, скуплено китайськими грошима дуже багато потужних підприємств, які в тій чи іншій мірі можуть впливати на політиків Євросоюзу. Тому е, оця ситуація дещо затягується. Я особисто вважаю, що то переформатування, на якому зараз наполягає Дональд Трамп, воно прийнятне і для України, і це краще така торгова війна, та, ніж фактична війна, яка була зреалізована фактично попередньою адміністрацією Білого дому. Думаю, що всі розуміють, що противником США вже багато років, як мінімум сім років, є Китай. Просто через війну в Україні такий спосіб намагалися силою примусити Росію, так, повернутися, та, чи підтягнути Росію в ореол західного світу, яка поступово відходила до Китаю. Це була політика адміністрації Байдена. А Трамп, як бізнесмен, як майстер заключати угоди, вибрав іншу стратегію – стратегію торгівлі з Росією. І в зв'язку з цим реалізував оцю свою політику, таку красиву політику, я вважаю, через мита, <clears throat> зменшив ринок <clears throat> і обвалив ціну на нафту фактично не своїми руками. Він не запустив прямий дріл, про який говорив. Він з допомогою ОПЕК, звуживши ринок, спонукаючи ринкові механізми, обвалив ціну на нафту. І такий спосіб теж змушує Росію бути більш лояльною до С Ш А і знаходитись в домовленості. Тому, друзі, в даний формат, як на мене, треба тільки вітати і не вестись на провладну пропаганду, яка хотіла би війни. Зеленський хотів би війни до останнього українця. Він хотів би, я так розумію, далі знаходитися на своїх владних важелях і наживатися на війни. А політика Трампа – це політика, знаєте, такого мирного, мирного удушення, мирного удушення свого головного супротивника, яким для С Ш А є Китай, і такого мирного спонукання Росії все-таки знаходитися в західному світі і разом з західним світом чинити тиск на Китай. Дуже цікава ситуація. Ця ситуація, мені здається, повинна бути записана не тільки в анали історії, а в анали всієї освіти і науки, як треба вести дипломатію, які інструменти використовувати. Більшість політиків чомусь думають, що інструмент такої сили, наглої, через коліна всіх, як кажуть, поставити, вона працює. Ні, є більш такі витончені інструменти, і як то Білий дом, адміністрація Білого дому, я не думаю, що один Трамп такий розумний, думаю, що там є люди, які йому цю політику намалювали, яку він просто реалізовує. Ну, він показує просто ази. Ази, і цьому треба вчитися, буквально запам'ятовувати для того, щоб розуміти ситуацію і, можливо, навіть використовувати в повсякденному житті. Чекаємо тарифи на китайські товари двісті відсотків. І ще раз підкреслюю, для України зазначена ситуація лише плюс. Це плюс для того, щоб наблизити мир, це плюс для того, щоб товари в Україні стали доступніші. І я переконаний, що це нас наближає для перемир'я, відсторонення і відправлення від небуття сьогоднішньої злочинної зеленої влади і його і всієї банди команди, та нарешті повернення до мирного перспективного життя в Україні.